Отакий день, як пишуть у соцмережах, телеграм-каналах, той день, коли в один день в українців здійснюються ну, всі мрії, крім поки що однієї, до якої ми невпинно наближаємося до перемоги. Справді, день на такі е, добрий, на гарні новини, хоча їх по-різному трактують. Олександре, перше запитання, от, власне, які цілі переслідує ця операція? Це така більш, більш об'ємне запитання, да? Тому що ми тут можна говорити і про інформаційні війни, і про суспільно-політичну мету. І якщо говорити про практичний предмет, то надзвичайно важливо для наших хлопців та дівчат, які зараз на фронті, чи змусить це Росію відтягнути, передислокувати, передислокувати свої війська на певних ділянках фронту?
Почну з останнього, мабуть, що ні, тому що, в принципі, зараз угрупування, яке прикриває Білгородську область, воно може складати десь сім тисяч військових, просто що їх не видно одразу.
Давай.
Ну, взагалі, сумарно, три області, Білгородська, Курська і Брянська, прикривають близько сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч військовослужбовців регулярних. Там плюс є ще ФСБшники, прикордонники, додаткове прикриття, але вони розбіглися, до речі, або були знищені. А, але що важливо з військової точки зору? Треба розуміти, що кожен а, вбитий солдат на російській території чи кожна знищена одиниця техніки, вона точно не приїде воювати в Україну. І це варто розуміти, тому в будь-якому випадку, де б ворога не знищувати, важливо просто знищувати, поки триває війна, і зменшувати їхній будь-який потенціал. Тому з цієї точки зору абсолютно зрозуміла ціль, і вона дуже проста, якщо ми говоримо з військової. Плюс наступний момент, звичайно, що я думаю, що ці цілі потрібно розширювати, вони будуть розширюватися, бо потрібно йти далі, брати під контроль певні військові об'єкти, захоплювати їхні склади зі зброєю, забирати цю зброю, наприклад. Потім а, заходити в певні там адміністративні будівлі, все це брати під контроль. Взагалі, ось ця ідея, як мені здається, моя така думка, її було б дуже корисно реалізувати з якої точки зору. От зараз прийшли Легіон Свободи Росії, батальйон Сибір і Ер Де Ка. Вони приходять, кажуть, от дивіться, громадяни Росії, федеральна влада про вас забула, вони тікають, вони нічого не роблять. Ми вас захистимо. І ми вас беремо під свій протекторат, ми створюємо на території Білгорода а якийсь анклав, республіку. Допоки така ситуація. А далі будемо вирішувати на референдумі, чи ця республіка має залишитись незалежною, чи об'єднатись з Курськом, чи з Брянськом, наприклад, і утворити одну велику республіку, Брянсько-Курську, наприклад, чи Курсько-Брянську, це вже там, чи Білгородську-Курську, це вже таке.
Не заплутай.
Чи приєднатись, чи повернутись до Москви, тільки вже коли зміниться ситуація і буде дійсно питання федерації. Оце було б надзвичайно, це був би надзвичайно потужний класний крок, тому що, от повірте мені, це виходить, що Путін всім розставляв такі пастки, а тут як би він реагував? Це ж дезорієнтує, ти використовуєш зброю ворога проти нього. Це дуже, це дуже, до речі, серйозний елемент був би. Можливо, це і буде. А загалом от ситуації, що відбувається, Я думаю, що це неспроста події, які пов'язані із літаком, тому що та інформація, яка в мене є, в принципі, з різних джерел, говорить про те, що ми десь незабаром побачимо і маніфест там об'єднаної озброєної опозиції, куди ходить не тільки ер де ка, Легіон Свободи Росії і Сибір. Там будуть інші цікаві представники, які затрактують фактично мету, що вони хочуть повалити путінський режим, і це вони присутні на території Росії. І я думаю, що ось це все сходиться в єдиний пазл, тому що те, що сталося з літаком, на ньому ж було оці сім членів екіпажу, це все пілоти, це все військові льотчики. Вони всі загинули. Тобто, крім екіпажу, ще й пасажири. Це
Та, всі п'ятнадцять.
так, всі п'ятнадцять – це фактично військові пілоти. Ну, тобто, якийсь птах прилетів, і так сталося випадковість. Ми ж розуміємо прекрасно, все це відбувається. Нехай таких випадковостей буде більше, я думаю, що буде. А дрони, а я скажу, що тільки зараз буквально ми можемо спостерігати ту статистику, яку можна назвати, що ми відходимо на режим базових потреб ударів по Росії. Це ми тільки виходимо за нашим рівнем спроможностей на той рівень, який є потрібен. Це тільки базовий рівень, ще, ще й невисокий рівень. Він має зростати, тому що дуже багато об'єктів, а це все на правильному шляху.
А, Ігоре, це вся історія, яку ми зараз спостерігаємо, так, з Легіоном Свобода Росії, а, Сибірським, ер де ка. А, чи підтримуєш ти цю Сашину думку, так, і яких це може набути далі образів і обертів?
Ну, це в першу чергу, звичайно, все ж таки інформаційна така історія. Хоча сьогодні було багато відео, і видно було на відео, що велись там і певні бойові дії, і оця історія з цим селом, мені не вистачило, їм треба було ще табличку змінити там в прямому ефірі. Тьоткіна на Тіткіно, <laughs> да, і було б взагалі дуже добре. Але мені здається, це правильна річ в якому сенсі. Тому що, по-перше, це дуже відволікає увагу, в тому числі російської влади. Це змушує навіть отих абсолютно забитих, зазомбованих росіян все ж таки задавати певні питання. А що взагалі відбувається? І коли вони там читають, там же навіть в російських пабліках якимось чином, знаєте, пролітає оця думка, що це, ну, росіяни, це люди якби з російськими паспортами. Тобто хто вони? Терористи, але вони називають себе росіянами, вони кажуть, що ми прийшли вас звільняти від Путіна і так далі. Тобто це, знаєте, таке невеличке, але вікно Овертона, яке потрошку відкривається і десь, ну, як мінімум, на прикордонній області впливає. Можна, звичайно, було б цю гру грати взагалі дуже жорстко, в якому сенсі? Провести там за дві години референдум, наприклад, про приєднання там області до України чи якихось там територій. Ну, але зрозуміло, що Україна якби цього робити не буде, але відволікаючи таким чином увагу, зміщуючи акценти, ну, мені здається, що ми хитаємо як мінімум певною мірою режим там на території Російської Федерації. Вони змушені на це реагувати дуже нервово, тому що вони не знають, як це правильно коментувати. Якщо ця історія, я з Олександром абсолютно погоджуюсь, якщо вона піде далі, Ми побачимо якесь велике об'єднання, тобто якісь там заяви, не оті, які дуже часто от ми там мали можливість спостерігати, десь беруться за кордоном, в Лондоні там, чи десь в Берліні, про щось там поговорять і розійдуться. Ні, конкретні. І ще й, ну я в це не вірю, що правда, але прив'яжуть якимось чином тих, хто за кордоном зараз там намагається Навального підняти на прапор і так далі. Ну, може, якийсь невеликий, але толк цього буде. Звичайно, що кращий варіант для всієї російської опозиції – це приїхати в Україну, пройти там перевірку, вступити от в ці загони, да, які там є, ну, суттєво, так скажімо, їх розширити, ну і дійсно піти на територію Росії, окопатися там і розпочати фактично певну громадянську війну. Це була б, ну, да, ну, вони куплять, ну, воєнторги.
Ми дамо зброю. А ні, а решта вони здобудуть там в бою.
В бою, да. Воєнторги працюють, зайдуть. Головне, щоб в них була вільно конвертована валюта. Я думаю, тут проблем з цим в них не буде, вони там переважно люди не бідні. Але от влаштувати таку нестаб... ну, точку нестабільності, ну, зараз було б непогано, мені здається. Тим більше, що це, дивіться, можливо, не, не, не в плані дійсно якогось великого відволікання сил. Ну, тобто вони не перекидають щось там з фронту прямо от на ці території, але ж ну, на цих територіях є військові, там Росгвардія так звана і так далі. Вона стикається, в принципі, з цим, тобто це вже змушує їх якось напружуватися, більше думати про те, що звідки там прилетить. Ну і ще останній фактор – вибори ж, так звані.
Угу.
Розумієте, вибори, дивіться, да, це ж от вибори на фоні такого, таких повідомлень, ну, це просто продовження апатії на Росії.
Це якраз, якраз цей тиждень, з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, от фактично кінець.
Оце от головне. Тобто вони от за всім цим будуть спостерігати і подумають, да ну, ну які вибори, я піду, а там дрон прилетить якийсь незрозумілий. Тим більше, он же вони до Санкт-Петербурга долітають.
Чого не зрозуміли?
Ні, ну, ми, ми ж не завжди кажемо, цим, чиї ці дрони, да? До Санкт-Петербурга, там, чи до Москви, чи ще кудись. До речі, щось в Москву давно не літало, нічого. От вони подивляться на це і подумають, а навіщо нам туди йти? А це буде колосальний насправді удар, бо вони ставку роблять саме на явку. Вони намалюють необхідну цифру, їм треба зараз явка, показати, що загальний одобрям, Путін Бог, там, ну він же сам себе Богом назвав просто нещодавно, що Росія живе за завітами Бога там, да, і керується Богом. А, а тут вийде, що люди на це подивляться там п'ятнадцятого-сімнадцятого і скажуть, да ні, ну ми вдома посидимо, навіщо нам кудись іти?
І насправді мені от, ну, все це от дуже подобається, так, і хотілося б вірити, що все буде далі наростати. Але так само не можна не пригадати тут історію з Пригожиним, власне, коли все це відбулося, фактично, фактично дійшли до Москви. І Пригожин, і Пригожин він був надзвичайно розкручений, і, що важливо, він мав підтримку, в принципі, населення. А те, що ми зараз спостерігаємо, тут ми підтримку населення не бачимо. І мене турбує лише той факт, що це от зараз така от, ну, велика, да, ну, досить таки, але одноразова акція, що вона нічим не завершиться.
Ну, розумієте, акція одноразова, да, ну вона буде, ну, вона буде
Не факт. Не факт.
Ну, я ж запитую, я ж припускаю.
повторюватися далі, тому що це ж не перший раз заходять. А з приводу населення, дивіться, тут є нюанс. Населення на Росії дуже аморфне.
От вони якби не, да, вони не будуть виходити з прапорами, зустрічати хлібом солью і казати, що ми вас, хлопчики, там чекали.
Але Пригожин для населення Росії це була фігура, да?
Але, дивіться, але якщо вони зайдуть не в контексті одноразової, а більш стабільної акції і побудуть там певний період якогось часу, ну, населення дуже легко, як в одному старому фільмі, зробить отак, знаєте, одну шапку зняли, іншу одягнули, влада помінялася і все.
Там їм єдиний вихід – це робити республіку. Ну, я абсолютно кажу серйозно, тому що це, це робота з населенням якраз.
Да.
І це може згуртувати людей певних, як мінімум. І це, до речі, доволі був би потужний крок, насправді, тому що це ж громадяни Росії, це ж не Україна втручається вам. Так вирішуйте свої питання, проблеми. Вернулись люди додому і хочуть тут змінити порядки. Ну так от, будь ласка. А загалом, коли я кажу, що це може бути неодноразова акція, тому що змінилися певні умови і параметри, я думаю, і ми побачимо певні процеси. Я хочу нагадати, що десь їх аналізують і американці, і британці, і німці. Південна Корея десь кілька днів тому випустили прес-релізи громадянам своїх країн не ходити на публічні акції, тому що загрози неминучі терактів. Так от це ж зрозуміло, що зараз, як тільки заявлять про себе певні опозиційні рухи, Росія буде їх дискредитовувати і буде проводити теракти проти цивільного населення. Їм, звичайно, це... Ну і плюс вони це будуть розглядати в контексті того, що під вибори, дивіться, от з'явилася терористична група, давайте сплотимося вокруг Путіна. І це, до речі, а це, до речі, що означає? Це для нас добре. Це дуже добре, якщо так буде. Тому що тоді що відбувається? Фактор зовнішній, він відходить в бік і є фактор внутрішній. Тобто так у вас проблеми в Росії з терористами, так у вас уже нема проблем з Україною, так у вас же терористи, громадяни Росії, так треба щось робити. Так виходить, що а, треба запроваджувати режим контртерористичної операції, а не С В О, так зване. І йти дивитися на... і давати рулити Еф Ес Бе. А ті будуть діяти там на території Росії, перерозподіляти. А що це означає? А це означає, що ті рухи, які е, так званих еліт орієнтовані довкола Путіна на F-крило Еф Ес Бе, підтримуються двома руками і допоможуть провести і теракти, і підтримують. А що тоді відбувається? А тоді відбувається війна за... Тому що, тому що всі тільки чекають, а що якщо спалахне? Треба ж бути готовим, треба, щоб був план. План є. А тут дуже багато факторів збігається. Так може допомогти, щоб цей план реалізувався.
І готовий ресурс.
Так. Тому не все, не все так просто, тільки там Тьоткіна, Тьоткіна, от воно звучить, воно зайшло, так? Але це справа не тільки в Тьоткіну. Треба творити республіку.
Ну, подивимося, чи дійде до такого, чи будуть далі розгортатися події, так? Чи це було так одним днем. Хотілося б, щоб історія набула а, саме такої картинки. Особливо враховуючи, мені теж сподобалось так, а що це відбувається на тлі якраз цього виборчого, виборчого тижня, да, і те, що проти якраз Путіна воюють його ж, власне, зброю, те, що зараз відбувається. А інша, геть інша історія, да, це заява нашого верховного головнокомандувача Зеленського. А він, говорячи про нинішню ситуацію на фронті, заявив, що ситуація набагато краща, ніж була протягом зими. Цитую, ми мали труднощі через брак артилерійських боєприпасів, повітряну блокаду, російську далекобійну зброю, високу щільність російських безпілотників. А також Зеленський сказав, що наступ Росії зупинено, і армія втрачає велику кількість своїх життєво важливих сил. Проте, за його словами, ситуація може змінитися через місяць або тиждень, якщо українська армія не отримає достатньої підтримки. Ну, така, така досить однозначна чи неоднозначна заява, да, ситуація на фронті покращилася. Ця заява робиться якраз в той момент, коли нам конче необхідно і ведеться дипломатична робота, ну, ведеться, як, як її там ведуть, що нам необхідна допомога, да, допомога від нашого стратегічного партнера, яка надзвичайно блокується через, ми говоримо про Сполучені Штати, через там політичні процеси і вибори. А знову ж таки, від Європи, яка зараз вустами Макрона робить надзвичайно сміливі заяви. От. І яка може бути реакція партнерів? Ну, покращилося, значить, можуть ще почекати. Як сказав Зеленський, там, але за місяць може стати гірше, якщо не отримаємо.
Ну, е, абсолютно правильно.
Тобто місяць ми вам даємо запасу?
Я скажу так, що ситуація дійсно в якому сенсі покращилась відносно до того, що було десь місяць тому в Авдіївці. Ситуація стала принаймні стабільніша, у ворога немає просувань. Тобто вдалося стабілізувати фронт тими силами, які в нас є. Плюс додався інший елемент – це виснаженість російських військ, яка неодмінно буде зростати. Тобто чим далі, чим далі, чим далі, тим вони будуть більше виснажуватися, тим у них будуть виникати багато проблем. І, відповідно, це призведе до того, що ця наступальна активність піде на спад. Вона не може тривати, наступ не може тривати безкінечно.
Ну, безумовно, але це відбувається і за рахунок надзвичайної, надзвичайної роботи наших Збройних сил України в тих умовах, яких вони зараз, браку боєприпасів, в відсутності ротації.
Абсолютно, так, це в цих умовах, абсолютно. В тих умовах, для того, щоб вони виснажилися, для цього потрібні дії наших сил. Для цього має бути правильно влаштована оборона і удари по ворогу, що відбувається. А що стосується допомоги від партнерів, це абсолютно зрозуміло. Я думаю, що партнери дивуються, Дехто, я думаю, що в Сполучених Штатах, як ще немає, як сказав директор Бернс, директор Це Ер У, що будуть ще Авдіївки. Вони десь дивуються, чому ще жодної Авдіївки не трапилось. Ну, Україна ж без підтримки. Як так довго Україна тримається? І вони, і вони реально думають, що а тут є, от дивіться, а ми організували оборону, ми тримаємося, а на зло ворогам, не знаю, як на, на що партнерам, але тримаємося, да? Деяким партнерам, і утримуємо лінію фронту. Все, що нам потрібно, це додаткова зброя. Тому що ситуація може погіршитись, бо вона дійсно зараз а, до кінця місяця і десь на початку квітня цей наступ поступово, поступово, поступово буде видихатись і згасати. І десь на середину квітня, я думаю, так, що ситуація буде ще більш стабілізованіша. А потім, залежно від того, в яких кондиціях будуть російські війська, вони візьмуть місяць-два на паузу, на переформатування, підуть знову. Або будуть готуватись до осінньо-зимової кампанії, щоб спробувати врешті а, те, реалізувати те, чого вони давно прагнуть і мріють, захопити всю Донецьку область. Тобто, знову ж таки, вдарити широким фронтом. І якщо у нас не буде достатньої допомоги, можливо, навіть їм це вдасться. Ну, це треба розуміти на той період часу. Тому тут і йде обговорення того, що ми втрималися зараз і тримаємось, але без допомоги далі буде важко. Ну і тому у нас, для нас зараз рятівне коло реально чеські снаряди. Ну, ті, які закупила Чехія, вони не чеські, але це рятівне коло. Це те, що зараз нас реально рятує, ця допомога, плюс те, що підтримують британці, французи дронами, ракетами. Але головне, що прозвучало, що Росія на двадцять, наскільки там, двадцять разів попереду далекобійної зброї. Ну, тобто, це, мені здається, надзвичайно такий серйозний меседж, який мав би на Заході бути сприйнятий, що ну, ми ще там думаємо Тауруси, як передати, а тут от ситуація.
Ну, було знову заявлено, однозначно наголошено, що Тауруси, ракет, Тауруси Україна ні не отримує. Ми сподіваємося на цей, на, на цей баш на баш обмін, що Тауруси підуть до Британії, а Британія нам Шторм Шедоу.
Ну, ну, ні, не буде, не буде. Шольц, Шольц непохитний.
Да.
Шольц, Шольц непохитний, тримається за те, щоб не дати Росії нанести поразку. Він, я думаю, він буде до кінця, поки він канцлер. Тому, ну, там же ж теж процеси внутрішньополітичні в Німеччині, і, можливо, ситуація буде змінюватися. На щастя, для нас все ж таки німецький бізнес розуміє свій інтерес, Rheinmetall, інші компанії, які дуже, вони дуже, скажімо так, позитивно дивляться на те, скільки вони вироблять, скільки поставлять Україні. Ну, аби тільки не ставав на заваді німецький уряд. Тут же, тут же, тут же бачите, ситуація яка. Макрон не їде в Україну, тому що німці блокують візит, тому що німці вперлися і от треба обговорити, Столтенберг почав говорити, що давайте ми поговоримо, треба згода всього НАТО.
Так, хтось звертався до пана Столтенберга про його позицію, про те, чи треба вводити в Україну війська. Мова йде про окремі країни, мова не йде про НАТО. Але вони ж зробили з цього оцю таку позицію, що Макрон зараз, він має це вирішити з тими, хто підтримує цю ідею, і привести в Київ концепт і сказати: дивіться, ми готові підтримати українську державу, поки американці вирішують там, хто змагається, значить, хто молодший на виборах, значить, я без жодних там, без жодного ейджизму, хто, хто, значить, більш завзятіший і хто добіжить переможцем до цього, нехай вони змагаються там, все ж таки це молоде покоління.
Ні, ну сьогодні...
А ми будемо тут думати про те, що, значить, а ми будемо думати про те, що, значить, треба забезпечити Україну.
Я вибачте, що...
Ну, ну, це просто, ну, це ж просто так і думають, тому що добре, що є країна, яка отак вирішила, і що Макрон озвучив це, і ми почали про це дібати. І добре, що тримається підтримка Європи. Якби цього не було, Росія б уже захопила Донецьку область. Росія б уже була за Покровськом, Росія б уже була і пішла б знов на Херсон. Тобто, на щастя, для нас є оце, що нас тримає.